Йоу, привіт, хлоп'ята та дівчата! З вами я, вайденс! Сьогодні я буду готувати мою найулюбленішу справу, блядь, страву, яку я навчився готувати приблизно десь тиждень тому. Тобто я до цього часу не вмів готувати цю їжу. Вау! Супер хайп! Cooking відео для підписників. Так, я буду готувати. Вгадайте, що? Пишіть у коментарі, що я зараз буду готувати. Даю вам на це п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. Хто написав смажена картопля з сосисками, той виграв. Вау! Для цього нам потрібна картопля і оце сосиски. Let's go, everybody! Let's go! Так, значить, по-перше, нам треба почистити картоплю. Зараз я її... Коротше, блядь, дивіться самі. Для того, щоб почистити картоплю, нам потрібен ніж. Якщо у вас є ніж, який, типу, знаєте, не, не, не отакий, а там, щоб, ну, такий, щоб чистити овочі, то це краще, ніж цей. Але в мене інакшого нема, тому я буду оцим. Значить, ми беремо картоплю, воду і let's fucking go. Та блядь. Oh yeah. Я зараз буду чистити таймлапс, щоб не багато часу, да? Так, а зараз ми будемо нарізати оце картопельку. Значить, як ми її нарізаємо? Ми її беремо ось так. Зараз. Опа. Беремо, ріжемо спочатку ось так.
Блять. Ось так ось. Так, а тепер ми ріжемо її. Дивіться. Тобто, вона у нас отак вийшла. Ми беремо і ріжемо її тепер ось так. На такі, як картоплі фрі у Макдональдсі, тупо. Ось так. Беремо. Ну і усі так робимо. Ось так, блядь. Так, оп, оп, оп. Тепер починається найцікавіша частина цього відеоролику. Ми беремо оце, сковорідку. На неї ми лимо oil. Так. Отак. Чик-чик-чик-чик-чик. Дуже круто. Ще трохи. Nice. А, так. Врубаємо цю падлюку на максимальний вогонь. Let's go! І пересипаємо сюди все. Трохи ось так зробила. Зараз я вам це все покажу. Ось так це виглядає. Дуже прикольно. Ось ми беремо оце і отак. Оп. І лайфхак для підписників. Якщо... Коротше, коли... Ой, та в пізду. Так ось, що я хотів сказати, що от ми включили картоплю, щоб вона смажилася, і в нас є приблизно одна цигарка часу, щоб воно все розігрілося. Ну, тобто, екшен почнеться через одну цигарку. От. А поки що там робити абсолютно нічого. От. До речі, зацініть погоду. Погода просто, блядь, парашна якась. Дощ цілий день. От така, блядь, тьма, тупа тьма. Дуже сумно, дуже сумно. У мене депресія навіть з'явилася та різні інші ментальні проблеми. Але зараз я як наїбашу, блядь, картоплю, як поїм. Все, блядь, йобнешся тупо. Так, я вже повернувся. Тут картопля вже їбашиться. Ми беремо лопатку і помішуємо її.
А також е, зараз можна насипати туди трохи солі. Я не знаю, скільки там у цих, блядь, грамах, щепотках. Беремо ось так. Ну, десь стільки. І сипемо її. І перемішуємо. А, ні-ні-ні. Ще ми беремо ось таке. Це якісь часники, перці. І також усе сюди сипемо. І тепер, і тепер перемішуємо. Пахне дуже сильно. <laughs> Ось так розмішуємо її. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже круто. Так, і тепер ми закриваємо це кришкою та десь, я не знаю, хвилин п'ять ще вона так посмажиться, а далі будемо дивитися, що робити з нею. Також подивіться, як оце все виглядає. Дуже-дуже смачно. Ммм. Let's go! Дуже круто. Кажіть. Також після того, як ми все це перемішали, насипали солі та штук, можна вже кинути наші сосиски. І десь через хвилин, ну, три-чотири, може п'ять, все це буде вже готово. Let's go. Так, пройшло не п'ять, а може десь хвилини півтори-дві. І мені здається, що вже все приготувалося, тому ми виключаємо плиту та пересипаємо це до, блядь, тарілки нахуй. Let's go. Ось так беремо. Акуратненько пересипаємо.
Так. Так, усе. Ось так все вийшло. М, дуже, блядь, вау. От. І зараз можна це куштувати. Зараз. Ну, зараз я помою виделку і можна куштувати. Так, е, усе готово. Дивіться. Трохи недожарена, недосмажена, але, але якщо ми беремо ось цю штуку, робимо, робимо ось так. Ммм, вау, дуже прикольно. Блять, що це? Коротше, вийшло дуже кльово. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До скорих зустрічей. Пока.